Вулиця князя Володимира у Рівному. Сьогодні тут проводять ямковий ремонт дороги. Стрибки температури через 0 градусів. Саме це призводить до появи вибоїн на дорогах. Аби їх усунути, працівники Рівненського ШЕУ проводять ямковий ремонт.
Зараз ми працюємо з холодним асфальтобетоном, який закупили попередньо ще восени. Тобто в даний момент проводиться саме аварійний ремонт, проводиться підготовка просушення основи і сам ремонт проводиться холодним асфальтобетоном. Це все тимчасово, тільки до початку проведення основних робіт, які будуть проводитися десь на протязі місяця.
У поліції звернення щодо ям на дорогах у Рівному фіксують щоденно і неодноразово, після чого ті обстежують руйнування.
Якщо це допустимі пошкодження, руйнування дорожньо-транспортного дорожнього покриття, то відповідно видається вимога припис на усунення недоліку. Якщо вони гранично перевищують допустимі норми, тоді відповідно посадова особа притягується до адміністративної відповідальності. Однак є такі моменти, як несприятливі погодні умови для ліквідації ямковості, тобто це може бути дощ, снігопад тощо. Тоді дорожня організація зобов'язана позначити дану ділянку відповідними дорожніми знаками.
У ШЕУ зазначають, що основні ділянки їхні працівники вже відремонтували, зараз займаються другорядними.
Зараз у нас працює декілька інженерів, об'їжджають по місту, обстежують ділянки. Ми це все прорахуємо, складемо бюджет. Виділено з бюджету на даний момент 50 мільйонів гривень. От. Ми ще на стадії прорахунку.
Дрібний ямковий ремонт доріг у Рівному планують виконати до Пасхи. Більш серйозним займуться влітку. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.